Має, звісно, що.
Дзвінок? Маю. А чого ви починаєте у мене заламувати руки і забирати телефон?
Подожди, не кричіть, подождіть, ви не кричіть до мене, ви вислухайте.
Ні. А вы же начинаете не слышать.
Да. Ви, подождіть.
Договоритесь.
Ну, ви сказали, а тепер я вам скажу, що ви ходите в центрі міста з РПГ.
Да. Да. Отлично. С чем? Какое это РПГ?
Не, ну РПГ, наверное.
Подождіть, подождіть, воно РПГ.
Поки не перевіриться, воно РПГ.
Я не бачу, чи воно заряджене, чи ні.
Да вы ж посмотрите.
Согласен.
Ви кажете, я не знаю, що у вас в карманах.
Воно відстріляно.
Є,
Ви що, не знаєте, яке РПГ відстріляне, а яке ні?
подождіть.
Ви що, не знаєте чи ні?
Подождіть, я не знаю, що у вас там в карманах
В АТО, чтоб знали.
Ні, нема питань.
і все остальне.
Але яке право ви маєте заламувати мені руки і забирати у мене телефона?
Да, бо ви зі зброєю, стаття 15 України.
Почему вы не даете мне право сделать звонок?
Алло.
Я у вас спрашиваю.
Як вас звати? Вам заборонили.
Де? Ні, де мене Чекай, мене не затримали.
Подождіть. Не перебивайте. Молодой человек, давайте не кричіть.
Зупинили? Зупинили, да.
Да, зупинили, вас перевіряють. Саме через це вам заборонили спілкуватися в телефоні.
На якій підставі мені не дозволяють зробити телефонний дзвінок?
Для того, щоб перевірити вас,
Подождіть.
Ні, на якій підставі? Мені
На тій
момент
закону...
підставі є.
затримання перевірки.
Подождіть.
От ви маєте визначити, на якій ви стороні. Ви або захищаєте закон, або ви злочинна група, котра працює разом з певними особами.
Ну. Що ми не так зробили, скажіть?
Тільки що я вам поясню.
Видите, вы руки ломали после того, как убедились, что эта вещь весит 50 грамм.
Да. А это сразу очевидно видно.
Ми його повинні оглянути, з його кармани оглянути, чи в нього нема.
Забрали телефон и не давали мне возможность позвонить, да?
Да. Тому що...
Ну, насчет обысков молодых людей в городе, это отдельная тема.
Да. Та не обиск, а поверхневий огляд.
Хто вам ламав руку?
Ну,
Ну.
То
оглядайте.
Да, зараз огляну.
вы подъехали и
Да.
Еще проктолога
ломали руки.
Ви вас тако обійшов, сказав, пройдемте за мною?
вызовете, огляньте, может, он там наркотики переносит.
Кому як?
Ні, це вже було після цього. Ви зразу під'їхали, почали мені ламати руки, я
Да. Да.
Давай, пусть немножко подциркачет, сейчас пустовару буду звонить.
достаю телефон отак, да? Ви вихвачуєте у мене телефона і не даєте мені подзвонити.
Бо треба в першу чергу подзвонити.
Я кажу,
Сними номер.
А пусть
я маю право на
Бо ви
они на камеру
дзвінок?
адміністративно затриманий.
представятся.
Ні, так я
Зачем?
Да.
вас кажу, я маю право на дзвінок.
Ви адміністративно.
Ви в мене
Сними номер.
Конечно, після того, як я вас
вихвачуєте телефона.
Номер.
огляну.
Та яке ви огляну?
И вот с этой маркировки.
Яке огляну? Ви заламали мені руки, вихватили телефона.
Вот завтра окажется, что тут заряжено. Я буду сильно сожалеть, что в руках Рубы была заряжена и по делу не использована.
Коли я вам вже сказав норму закону. Звичайно, при собі немає. При собі є отам вот.
Прізвище, ім'я по батькові.
6 години.
Так.
Я перебував в офісі громадської організації «Воїни АТО Черкащини».
Так а що, вам визвав на нього мусора? Да.
Я понял. Дальше.
Дивіться.
Де? Яка тут центральна?
В присутності декількох осіб, які мені невідомі, Олександр Халамейдик вручив мені ось оце, як презент на пам'ять.
Подожди, подожди, почекай.
Угу.
Так, де?
Що було?
Ну, дивіться, там у нас була розмова, були особи, то все, я вважаю, що то не є таким актуальним, але після того, після завершення нашого спілкування, він каже, давай я тобі подарю таку штуку.
Угу. Угу.
Я кажу, ну давай подариш. Бо ми таку дарували колись з батальйоном «Айдар» голові обласної ради Валентині Коваленко.
Скільки ви там пробули?
І я пробув там десь близько 45 хвилин.
45 хвилин.
І наостанок, коли я виходив, він мені оце подарував і каже, піди постій напроти облдержадміністрації декілька хвилин і подивися, що буде відбуватися. Оце його слова.
А скільки важить візуально там? Кілограма 4 є?
Она не заклеится. Не заклеится.
Ну, можна відпилять.
Слышишь, я говорю, оно не поместится.
Павло, найди
Слышишь, Валер, им сказали, что в этом офисе предположительно есть РПГ.
Так, и боевое оружие, бля.
И они говорят, какое решение примет слідчий, вони не знають. То есть он может проявить бездеятельность и не проверить полученную информацию.
Та зараз я дзвоню.